Чаути, мене звати Богдан, і я бакалавр та майбутній магістр університету Коменського в Братиславі на факультеті фізичного виховання та спорту на спеціальності тренерство. І сьогодні я вас познайомлю з моїм факультетом трошечки ближче. Для того, щоб вступити на цей факультет, тобі треба бути спортивним, адже майже усі іспити складаються із практичних завдань. Конкретніше атлетика, тест Купера та 50 метрів спринт, плавання 100 метрів будь-яким способом, гімнастика спортивна, де треба виконати декілька комбінацій вправ, та одна гра на вибір. Це може бути волейбол, футбол, баскетбол або гандбол. Також до цього всього є ще письмовий тест. Так, розумію, це може трошечки лякати, бо дуже багато всього. Але насправді цей процес весь займає лише 2 дні. І я, наприклад, все здав і оком не жмуркнув. Повний список документів, які потрібно для того, щоб вступити, ти можеш знайти на офіційній сторінці факультету тілесної вихови та спорту. Але особисто я, наприклад, цим питанням взагалі майже не займався. Все за мене зробили Slovak Study. Дякую їм. Складність навчання полягає у тому, що тут дуже багато анатомії, біомеханіки, методик тренувань, практичних завдань, але цілком навчання дуже прозоре і зрозуміле. Також тут дуже багато спорту. Атлетика, футбол, теніс, футзал, плавання та багато різного іншого. Наприклад, на власному досвіді за 3 роки навчання я буквально перепробував всього потрошечки. І то, і то, і того, і сього. Все, що треба для спортсмена, все можна тут дізнатись. Щодо проживання, існує 3 варіанти, де можуть проживати студенти даного факультету. Один з них знаходиться прямо за моєю спиною в приміщенні факультету. Другий гуртожиток – це величезний комплекс у Камліни. Всього за 3 зупинки від факультету. І третій гуртожиток має назву «Дружба». Він знаходиться лише за одну зупинку від факультету. Середня ціна в гуртожитку від 80 до 150 євро. Досить доступно, як на мене. Великою вигодою є розташування факультету. Дуже зручно. Зупинка біля входу цьому доказ. Також великим плюсом розташування факультету, на мою думку, є ця набережна. Тому що під час перерви ти можеш вийти, пройтись, подихати свіжим повітрям, полюбуватись красою Братислави. А так само за пару кілометрів дістатися прямо до серця цього міста. Я маю можливість поєднувати навчання із роботою. Цим я хочу сказати, що графік досить зручний та вільний. Наприклад, я зараз навчаюсь лише з понеділку по середу. Тобто останні 4 дні тижня займаюсь чим хочу. Також важливим зазначити є, Те, що більшість пар насправді не є парами. Не 90 хвилин, а лише 45, як звичайний урок в школі. Це досить сильно полегшує життя. Отримувати стипендію на факультеті досить проблематично. Зазвичай стипендія надається лише тим студентам, котрі дійсно старанно навчаються та мають бал вищий за 1.5. Наприклад, я знаю лише одного такого студента. Це мій одногрупник. Але, можливо, другим будеш саме ти. Все залежить від тебе. Єдиною складністю, з котрою зустрівся особисто я, це мовний бар'єр. Під час навчання з'являється дуже багато термінології, і її треба розуміти для того, щоб комфортно навчатися. Тому, користуючись нагодою, рекомендую мовний курс від Slovak Study. На FTVŠ навчалось дуже багато олімпійських чемпіонів Словаччини, професорів та фізіотерапевтів, які наразі працюють в топ-клубах. А також багато викладачів є колишніми спортсменами міжнародного рівню. Я раджу вступити на цей факультет, бо це ідеальне місце, якщо ти любиш спорт, людей та розвиватися. Тут ти не просто сидиш на лекціях, ти рухаєшся, вивчаєш, як працює власне тіло, та вчишся, як тренувати інших. Братислава – це європейське місто. Ти завжди можеш знайти тут багато друзів та розвиватися у широкому спектрі напрямків. Ну що ж, я сподіваюся, що я достатньо вас познайомив із моїм факультетом. Але якщо у вас досі залишаються вагання, ви розмірковуєте, чи хочете вступити на цей факультет, обов'язково напишіть Slovak Study. У них є всі відповіді на усі запитання. До зустрічі!